Буркотун прокидається рано, як і завжди. Цілу ніч падав сніг, але тепер небо прояснилося і сяють зірки. У старій повітці він знаходить суху володь, вівса, зв'язує з нього сніп, настромлює на кілок перед вікном собачої будки. Потім він сідає на стілець, тримаючи на колінах сплячого джмеля, і чекає, коли зійде сонце, прилетять пташки. Маленькі синиці й великі синиці, чекає снігурі, бо вони дуже красиві, такі червоні, як його шапка, звіяна вітром. І поки він чекає, на думку йому спадає недавній сон. Той, де була жінка, яка сказала, що в нього будуть діти. І не одна дитина, а двоє. Вона помилилася, то шепоче привид ній сорочці. Думає Буркотун. А вже ж, до того ж, звідки б у мене взялися діти? І саме тієї мити у хвіртку заходять двоє кроленят. У них такий стомлений вигляд, що, здається, вони ось-ось зваляться в сніг. Ми їх не пустимо, сердито каже Буркотун Джмелеві. Ні за що у світі. Потім він кладе джмеля у коробочку і відчиняє двері. Вам тут нічого робити, кричить він. Що ж, відповідає Ніна стомленим голосом. Ніна та Каїн знову плентаються до хвіртки. О, Господи, куди ж це ви? Кричить Буркотун. Ану йдіть сюди. Підійшовши до дверей, Ніна вдивляється Буркотунові в обличчя. Ти гном? Питає вона. А тобі що до того? Відповідає він. Ми по тебе прийшли, каже Ніна. Я нікуди не піду, каже гном. Він таки йде, але до плити, ставити до неї грітися каструлю води, щоб покупати Ніну та Каїна, бо вони замерзли так, що цокотять зубами. Потім їх треба нагодувати чимось гарячим і вкрити теплими ковдрами. Ох-хо-хо, самі клопоти, бурчить Буркотун, коли йде в будинок по ковдри для кроленят. Як не джмелі, то діти приблуди, як не одне, то друге. І про все я мушу подбати.